Українських військових у жовтих пов'язках зустрічав колишній староста села, а нині також військовослужбовець Зе Ес У Андрій Криворучко. Пригадує, привіз їм двадцять шість Ер Пе Ге «Муха», яблук та води.
Сказали, їдьте, тут вам не треба бути.
Це була зведена розвідувальна група з вісімнадцяти військовослужбовців п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону, говорить староста. Засідку очолив головний сержант на псевдо Рідік.
Це було двадцять восьмого, десь по собі. Тоді ми робили засаду на окраїнах Ольшани. Нас лісники завели в ці Прилуцькі, бо я в- іменно той район, ну, не був там в тому районі. І потім вже ми дочекались колону.
Військовослужбовець на псевдо Циган пригадує, це було його перше бойове завдання на Прилуччині. До початку повномасштабного російського вторгнення він брав участь в АТО та ООС.
двадцять восьмого лютого я попав у Прилуки. І двадцять восьмого лютого попали в оточення. В дванадцять дня ми вже були в Ольшані, а в півтретьої вже пішла колона. Як такої практики іменно з колонами у мене не було ніколи. А тут, коли ти лежиш і ти чуєш, коли на тебе їде більше ста одиниць техніки, і коли під тобою так земля починає труситися, це зовсім інше відчуття.